Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Як треба жити. Зараз я живу в Штатах вже один рік і чую, як американську їжу постійно сварять, причому як українці, європейці, так і самі американці. Давайте сьогодні розберемося, чи це правда, що в Америці їжа гірша. Якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково зробіть це прямо зараз і поставте лайк цьому відео. Кажуть, що люди, які приїжджають в Штати, одразу набирають вагу, і я з цього не виключення. Та чи винна в цьому їжа в Америці, ще треба покопатися. Сполучені Штати – це різноманітна країна, і багато чого буде залежати від того, в якому регіоні ви живете. Тут існує таке поняття, як food desert, що означає, що в бідних районах в Сполучених Штатах існує проблема недостатньої кількості магазинів, супермаркетів, в яких продається нормальна свіжа їжа. Багато американців живе в будинках, з яких неможливо дійти пішки до супермаркету. Треба їздити на машині. Але я живу в місті під назвою Сіетл, в штаті Вашингтон, і мені не потрібна тут машина, аби сходити за продуктами. Вибір продуктів в американських супермаркетах просто вражає. І, в принципі, в Америці можна дістати все, якщо не в супермаркеті, то на Амазоні. Почну з того, що мені найбільше подобається в американських продуктах. Абсолютно кожен продукт, який продається в Америці, в незалежності від того, де він був вироблений, має універсальну етикетку. Цінність цієї етикетки в тому, що в незалежності від того, який продукт ви тримаєте в руках, вона абсолютно ідентична і має одні і ті самі категорії. Так що вам приходиться набагато менше часу витрачати в магазині, аби знайти інформацію, яку вам треба. По замовченню на кожній етикетці є інформація про кількість калорій, про те, скільки тут жиру, білку і вуглеводів, звісно, та не лише просто жиру, а якого саме жиру, насиченого, ненасиченого або трансжиру. Також інформація, скільки солі. Інформація про вуглеводи ділиться на декілька категорій: це клітковина, доданий цукор, просто цукор і цукровий алкоголь або об'ємний підсолоджувач. Це важливо, бо об'ємні підсолоджувачі пов'язані з сердечними захворюваннями, трансжири пов'язані з раком і, в принципі, вони в Америці заборонені взагалі. На відміну від України, коли я там жила, можна було купити в супермаркеті маргарин. Маргарин в Америці ви не купите вже, на щастя. Він викликає рак, і це контролюється. Звісно, ви можете отримати трансжири, як коли смажите продукти в рідкій олії, такі як оливкова.
І картошка фрі має трансжири, але це не заборонено, люди ще до того не дійшли. Єдине, що не дуже добре в цій етикетці, це те, що тут вказується кількість всього цього на порцію, а порцію можна легко маніпулювати. Так, наприклад, ви купляєте банку морозива і на ній написано на порцію кількість калорій, але взагалі-то порція не ціла банка, а, наприклад, одна треть банки, і це не інтуїтивно, і можна себе обдурити. Не пишуть кількість калорій на сто грам, але це можна порахувати, бо написано, яка вага однієї порції. Пам'ятаєте, я знімала відео про те, що мені подобається в Ірландії, і те, що я почала робити в Ірландії. І я казала, що я обожнюю кількість полуфабрикатів в Ірландії. В мене не завжди є енергія готувати щось з нуля, і полуфабрикати – це не завжди щось погане, якісь пельмені з поганим м'ясом, це не завжди так. Під полуфабрикатами я маю на увазі, наприклад, багато замороженої їжі, свіжої, хорошої якості замороженої їжі, яка готова до того, щоб висипати це на сковорідку або покласти в airfryer, і через п'ятнадцять хвилин в тебе буде повністю готовий міл. Я обожнюю це в Америці. Тут продаються готові заморожені курячі філе, які прекрасно готуються в airfryer. Також тут продається порізаний на однакові кусочки лосось, почищений від шкірки і запакований в окрему упаковку, аби лише одну її дістати і приготувати. Причому не тільки на плиті, в каструлі або сковорідці, а також є конкретний час, за який ця конкретна їжа приготується в airfryer. Це дуже зручно. В Америці дійсно заборонено менше сполук в їжі, ніж заборонено в Європейському Союзі. І одна з таких – це, наприклад, ось ця алюлоза. Вона заборонена в Європейському Союзі, але я її купляю тут в Америці. Чому вона заборонена? Бо вона ще недостатньо вивчена, але я готова поставити експеримент на собі. Прикол в тому, що це підсолоджувач, який відноситься до рідких цукрів. Він знаходиться в натуральному вигляді в пшениці, наприклад, в маленькій кількості. Він трохи менш солодкий, ніж натуральний цукор, але він не засвоюється організмом, він проходить транзитом. Це те, що я люблю в Америці, те, що в мене більше свободи Вибору робити те, що я хочу зі своїм здоров'ям і життям. Очевидно, що найбільший плюс підсолоджувачів – це те, що в них нема калорій. Саме алюлоза не підвищує рівень цукру в крові, тобто не викликає всплеск інсуліну. І по тим дослідженням, що є, в принципі, доволі безпечно. Зрозуміло, що коли досліджень буде більше, може з'явитися інформація, що це не можна їсти, це небезпечно. Але з того, що я бачу на даний момент, я рада, що в мене доступ є до цього підсолоджувача, бо він настільки ж смачний, як цукор, на відміну від стевії і інших підсолоджувачів. Зате, як я вже сказала, в Америці заборонені трансжири, і в Європейському Союзі також вони не були заборонені в Україні на той момент, коли я там жила. А трансжири – це насправді просто отрута для організму. Від позитивного до трохи негативнішого. Як і в Ірландії, тут доволі важко знайти смачний хліб. Не те, що його не існує взагалі, але його треба пошукати, може в якихось пекарнях. Ще хотіла сказати трохи про десерти. Популярні точки з десертами, ну, дуже солодкі, і коли їш, це прям дивуєшся, як людина може цим насолоджуватись, бо не чутно смаку взагалі, лише цукор. Але не треба думати, що це універсально. Це велика, величезна країна. Тут багато всього. Тут багато всього і все дуже велике. І тут можна знайти все на будь-який смак. Продукти не псуються довше, і це правда. В Ірландії, наприклад, вологість більша, і тому продукти псуються набагато швидше. Але я думаю, що дійсно американська їжа більш технологічна. Я не знаю, яким чином вони це роблять, які консерванти присутні в цій їжі, або як вони досягли цього. Але я особисто не вважаю це чимось поганим. Я вважаю, що це класно, бо через це я не викидаю продукти, а можу зберігати їх більше і дійсно з'їдати. Я не з тих людей, що бояться сучасних технологій. Американська держава інвестує багато грошей в дослідження, аби зробити виробництво їжі максимально ефективним. Америка – це номер один країна з експорту їжі. Хоча в деяких моментах ефективність виробництва їжі може впливати на смак в негативну сторону, але результат цього в тому, що в Америці дуже важко залишитися голодним. Це той прогрес, якого досягла ця держава, тут ніхто не може залишитися голодним. Якщо у вас нема грошей, аби купити їжі, тут є програма Food Stamps, і бідним роздають продукти. Мінуси того, що американська держава витрачає багато грошей на їжу, це те, що американці виробляють набагато більше їжі, ніж можуть нормально з'їсти.
І особливо це стосується кукурудзи і пшениці. Ці галузі спонсуються американською державою, і виходить так, що ці продукти найдешевші, найдоступніші в американських супермаркетах. Дуже багато висококалорійної, високоцукрової їжі на полицях супермаркету. І це одна з причин, чому настільки багато людей, це більше сорока відсотків, страждають на ожиріння. Середній американець споживає більшу кількість калорій в день. Але це не означає, що якщо ви тут живете, ви приречені на ожиріння. Ви справді можете вибирати, що ви їсте. Наприклад, ось це, це просто вівсянка, тут лише один інгредієнт, і ніхто нікого не заставляє купляти в супермаркеті продукти, які складаються з величезної кількості цукру. Що мене надзвичайно бісить тут в Сіетлі, це кількість органічних продуктів в будь-якому супермаркеті, на будь-якому ринку. Деякі супермаркети просто складаються лише з органічної їжі. Я категорично проти органічних продуктів, я вважаю це повний скам для не дуже розумних людей. Я, по-перше, не люблю назву, бо органічна їжа, в принципі, вся. Хімічні сполуки бувають органічними і неорганічними. Органічні сполуки – це ті, які в основі своїй мають там чотири хімічні елементи, один з яких карбон, з його, з нього складаємося і ми, інший фосфор і ще пару, я не пам'ятаю які. Все живе складається з органічних сполук. Неорганічні сполуки – це всі інші, такі як солі, кислоти, основи. Мене просто бісить, що нормальний термін з біології взяли і присобачили туди, де це не має жодного відношення. Вся їжа органічна, окрім солей і мінералів. Органічна їжа не екологічна. На її виготовлення треба більше ресурсів. Це менш ефективне виробництво. Саме тому, що це менш ефективне виробництво, органічна їжа має коштувати дорожче. Я всіми силами стараюсь уникати органічної їжі в Сіетлі, але це дуже складно. Наприклад, один з найближчих супермаркетів до мого дому – це Whole Foods. Більшість продуктів там просто органічні. Але я просто хочу купити нормальні продукти, я не хочу переплачувати за органічну їжу, я вважаю, що це скам. Найбільше мене дивують люди, які купляють цю їжу. І це при тому, що в такому місті, як Сіетл, взагалі-то має бути доволі розумна популяція, адже сюди приїжджають одні з найкращих розумів світу. Але виходить так, що якщо людина розбирається в чомусь одному, в своїй професії, це не означає, що вона розумна в інших сферах, але їй може здаватися, що це так. Хоча більшість з цих всіх healthy трендів – це розводняк, все-таки є моменти, які мені подобаються тут, саме в Сіетлі.
Наприклад, багато де можна купити напої без цукру. Тут дуже популярний bubble tea, і його можна купити на кожному куті. Я не люблю bubbles, але я люблю чай з молоком, холодний чай з молоком. І в більшості країн світу, якщо ви приходите і купляєте гарний якийсь напій різнокольоровий, то зазвичай він вже йде з високою кількістю цукру. Так от тут, конкретно в Сіетлі, в більшості таких місць можна просто прибрати цукор. Ти вибираєш, скільки цукру тобі треба, нуль, двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят або сто. І ось такі напої – це один із видів розваг. Що мені теж дуже подобається, це кількість безалкогольних опцій. Я бачу, що існує тренд на зниження вживання алкоголю. Я, до речі, перестала пити алкоголь цього року. Якщо хочете, можу в іншому відео про це розповісти. Дайте мені знати, якщо ви хочете. Так от, в багатьох місцях, де можна випити алкоголь, завжди є безалкогольні коктейлі і завжди є декілька опцій безалкогольного пива. Коли я жила в Україні, я не відмовлялася від алкоголю, але іноді я пила ем, Stella Artois без алкоголю. Це не найсмачніше пиво. І в Дубліні це був Guinness Zero, в основному це була єдина опція. А тут опцій набагато більший. Найбільш популярне пиво тут на West Coast – це ай пі ей, і коли я сюди переїхала, я дуже його полюбила. На щастя, мені не приходиться відмовлятися від моїх улюблених напоїв через те, що я більше не п'ю. То чи вважаєте ви, що якість продуктів в Америці гірша? Розкажіть мені про це, будь ласка, в коментарях, а також дайте мені знати, про що б ви хотіли, щоб я поговорила, як змінилося моє життя з переїздом в Америку, і я з радістю почитаю всі ваші відгуки. Обов'язково подивіться мої минулі відео про Америку, не забувайте ставити лайки цьому відео і підписуватися на цей канал. Всім дякую за увагу і до зустрічі!